Сьогоднішній, на сьогоднішній день е, я вже якби маю чотирнадцять років досвіду, і так вийшло, що чотирнадцять років досвіду — це саме в цій компанії. Е, хоча за цей час я встиг поміняти три компанії, але не виходив з цього офісу. Е, я так сталося, це дуже цікава історія, е, <clears throat> якби е, мого особистого життя, але факт того, що е, в, в таких компаніях, як, як працюю, е, цілком звичне явище, е, це коли більша компанія купляє меншу компанію, ще більша компанія купляє цю компанію. І так приблизно сталося в моєму випадку. Стартував я з компанії, американської компанії Silego Technology у дві тисячі дев'ятому році, яка відкрила своє представництво у Львові. Фактично я був першим інженером в цьому офісі. Пізніше компанія, ну, компанія Silego — це був стартап на той час. Як і зазвичай мета кожного стартапу, зрештою, бути проданим комусь, ну, тобто як мета. Компанія взагалі має багато своїх функцій і багато цілей для різних, з різних точок зору, але для, конкретно для інвесторів, які інвестують в стартап, основна мета – це його, зрештою, продати. Тому інвестори, зрештою, так і зробили, і я опинився в компанії Dialog Semiconductor. Dialog Semiconductor – це компанія, яку чули більше людей, ніж Silego Technology, але, зрештою, <clears throat> не так, ну, не так вже й вона відома за межами професійних кіл електронщиків. Але ви, можливо, десь і чули про неї в світлі того недавнього, недавніх подій навколо Apple, який вирішив робити, ну, компанія Apple, яка була найбільшим клієнтом компанії Dialog, <clears throat> і вона вирішила робити свої власні мікросхеми замість компанії, того, щоб купляти компанії Dialog. От. Е, Зрештою, компанія Dialog була куплена компанією Renesas десь два роки тому, здається, чи mm-hmm. майже так. І ось так я опинився тут. Е, За весь цей час я встиг поміняти дуже багато професій. Стартував я як application інженер, так званий, тобто інженер, який ем, створює е, електроніку для клієнтів компанії е, під їхні задачі. Тобто ем, прикладний інженер по-нашому. Е, щоб було зрозуміло, якби, мій контекст, про що я буду говорити, це наша компанія займається виготовленням мікросхем. Тобто не самої електроніки, не систем на базі якихось модулів електронних. Ми виготовляємо саме нижчі будівельні блоки, які є в електроніці, це є мікросхеми.
Або мікрочіпи, як ще називають. <clears throat> Відповідно, інженери, дизайнери мікросхем, які працюють в нашій компанії, вони працюють на фактично най- найнижчому рівні абстракції якби в структурі архітектури всього електронного світу. От. Тому давайте перейдемо до запитань. Якби попередньо в мене є три запитання, з яких я би хотів почати. Вони, власне, стосуються саме електроніки. Перше звуч... питання звучить, я буду не по порядку, так мені подобається. Перше запитання, яке, на яке би я хотів дати відповідь, це власне про розробку електроніки, дизайн електроніки, які там є етапи, нюанси. І взагалі розказати, що таке електроніка загально. Я, якщо, якщо якби намагатися відповідати на це питання, то це може займати дуже багато часу, насправді. Ми постараємося це якось мінімально коротко розповісти. В, в загальному, що таке електроніка? Електроніка – це будь-що, що працює на принципах електротехніки, електроніки, власне, має в собі компоненти, які маніпулюють електричним струмом, напругами і використовують закони фізики, які, власне, стосуються цього всього, для того, щоб виконувати функцію, яка потрібна людині, яка її створює. Ваш телефон, який у вас є в руках, можливо, навіть є електронікою, холодильники є електронними приладами, комп'ютери, ноутбуки, сервера, будь-що. Дуже багато є речей, які стосуються, власне, електроніки. І в залежності від того, на якому рівні розглядати, то можна говорити або про модулі, системи, схеми, або можна говорити про, як в моєму випадку, мікросхеми, які входять в ці всі модулі і схеми. Але в загальному, якщо підходити до питання так дуже узагальнено і, і з базових принципів, то будь-яка електроніка в сучасному світі, зрештою, призводить до створення, тобто роботи над будь-якою електронною системою чи просто приладом, зрештою, включає в себе як фінальний продукт елект, саме дизайну електроніки, тому що може бути ще пов'язано з механікою, з різними різними сферами, з оптикою і так далі. Якщо суто говорити про електроніку, то результатом будь-якої розробки електроніки завжди є друкована плата, так звана. Може, це є основна технологія, на якій працює наша цивілізація, можна так сказати навіть. <clears throat> Відповідно, що друкована плата є фінальним продуктом. Тобто, якщо говорити про етапи, то Фінальним етапом, етапом електроніки, розробки електроніки буде друкована плата, тобто самим результуючим продуктом. Але це фінальний етап. На початковому етапі все починається з того, що вам потрібно визначити, для чого ви це робите, що саме ви це робите, намагаєтеся створити, які функції мають бути, які засоби для цього можете використати, які технології, які мікросхеми, наприклад, в компанії Renesas ви можете для цього застосувати. <clears throat> Тому що дизайн електроніки в сучасному розумінні – це зовсім інша історія, ніж це було, допустимо, років сорок тому назад чи двадцять років назад навіть. В більшості випадків в сучасному світі ви берете мікросхему, яка виконує певну функцію, берете іншу мікросхему, яка, вони, яка виконує іншу функцію, третю, четверту, двадцять п'яту, і об'єднуєте між собою. Вони комунікують між собою, можливо, дуже просто, можливо, дуже складно, є різні інтерфейси, протоколи, і весь цей світ електроніки насправді дуже складний. Але е, фактично, е, що потрібно вам зробити, це що, для того, щоб успішно створити якийсь електронний прилад, потрібно е, дуже добре розуміти, е, яка елемент, яка елементна база існує зараз в сучасному світі. Колись це були там електронні лампи, потім були транзистори, потім були вже маленькі інтегральні схеми. Тепер фактично електроніка будується на основі макромодулів, які в собі фізично виглядають як мікросхеми, тобто маленький чорний квадратик на платці. От. І в ньому закрито дуже багато функціоналу. От. Якщо говорити про власне електроніку, то може бути в одному приладі може бути дуже багато різних технологій застосовано. Тобто є електроніка, умовно вона поділяється на аналогову і цифрову, але цей поділ зараз, ну, він якби досі існує, але він доволі умовний, тому що е, насправді якби в будь-якій схемі є частина аналогова, частина цифрова. Навіть якщо взяти, звичайно, якусь процесорну систему, то розуміння аналогової частини теж потрібно для того, щоб успішно дизайнити такі схеми. Оскільки тут ми говоримо з майбутніми працівниками, які будуть шукати своє місце в різних компаніях, наприклад, нашій компанії, то я би хотів просто якось привести це в контексті, власне, працевлаштування майбутнього і якби навчання.
Важливо для, е, якщо, якщо ви хочете пов'язати своє життя майбутнє з електронікою, то вам е, важливо розуміти, що електроніка е, – це насправді дуже складна тема. Е, В ній є дуже багато е, різноманітних аспектів, технологій, нюансів. І якщо вам це дійсно цікаво і ви хочете цим займатися, то ви повинні бути готові до того, що вам потрібно буде багато працювати над собою. Кожного дня ви будете дізнаватися щось нове і вдосконалюватися протягом багатьох років. Навіть після того, як ви працевлаштуєтеся, ви закінчите університет, чи навіть до того, як ви закінчите університет. Бо я, наприклад, почав працювати ще, здається, з четвертого курсу, то ви прийдете на своє робоче місце і ви зрозумієте, що вам потрібно вчитися на льоту. Тобто ви, поки ви працюєте, поки ви робите якусь корисну роботу, вам потрібно е, удосконалювати своє розуміння е, всього цього світу електроніки, розвиватися і е, кожен день вчитися, особливо на перших етапах. І дуже е, важливо, власне, щоб компанія, в яку ви приходите, е, була, ну, мала структуру організаційну таку, щоб вона сприяла інтеграції нових працівників, їхнього розвитку, то щоб були якісь ментори, які можуть вам допомагати розвиватися, розуміти, куди вам рухатися і так далі. <clears throat> Щоб, наприклад, були, була команда професійна, яка ем, допоможе вам, якщо у вас виникнуть якісь питання, ви десь за, застрягнете в глухому куті, не будете знати, куди рухатися далі, то щоб була людина, якою, якою можна прийти і запитатися, що робити далі. Ем, так, бачу по часу, що я, звичайно ж, не встигаю, бо я казав, що ця тема дуже широка, і все, що я можу зробити, це в двох словах її зачепити. От, але, власне, я підійшов до наступного питання, яке було попередньо задано, це про побудову інженерних команд з нуля. <clears throat> Які загальні правила і підходи до, до, до будівництва команд. Власне, <clears throat> про, про, до, якби, до цього ми якраз підійшли в тому контексті, що ем, важливо дуже роз, добре розуміти ем, для, тобто, як? Давайте тако. Тут питання в тому, з якого тої точки ми зору ми дивимося на побудову команд, але в загальних термінах то будь-яка інженерна команда, вона має певну мету і функцію. Якщо, і, і це дуже залежить від того, від того, як, як саме ми формуємо нову команду, залежить від того, яка поставлена перед нею задача, мета і які саме Ці цілі, функції вона повинна виконувати. Е, є дуже велика різниця, наприклад, між тим, коли ми говоримо про команду, яка створюється для е, підтримки існуючого продукту. Допустимо, у вас там вже є якийсь початковий дизайн, е, щось працює, воно вже робить те, що треба, і вам потрібно, щоб була команда, яка його удосконалює, випускає нові ітерації. Грубо кажучи, ви, ви маєте якийсь там мовний телефон, і вам потрібно робити версію номер два, версію номер три, версію номер чотири. Це є ситуація, коли йде мова про удосконалення існуючого, і коли у вас вже є продукт, у вас вже є налаштовані процеси, тобто відомо, що робити, як робити і який результат з цього вийде. І є зовсім інша історія, коли йде мова про стартап. Стартап – це дуже популярна тема в наш час, всі хочуть свій стартап, і е, <clears throat> кожен, ну, багато людей, багато студентів, напевно, мріють про свій стартап також. В мої часи ці мрії – це було щось дуже далеке і захмарне, тому що я починав дуже давно, коли це все ще було дуже-дуже в зародку, я такий трохи динозавр вже в світі електроніки. Е, <clears throat> от, якщо говорити про стартап, то там історія зовсім е, трохи інша. Я пізніше поясню, в чому різниця, е, але коли ви хочете створити щось з нічого, е, тоді е, ситуація зовсім інша. Ви шукаєте зовсім інших людей, е, тобто ви шукаєте, е, ставите фокус на пошук інших людей. Е, основна різниця між одним і другим випадком – це е, пропорція між е, людьми, е, які, яких можна е, об, е, в загальному описати е, терміном інноватор, і е, людей, яких можна описати терміном е, виконавець або адміністратор. Е, різниця між цими людьми полягає в тому, що е, якщо інноватор – це людина, яка готова кожен день дізнаватися щось нове, кожен день вчитися, кожен день е, боротися з новими е, задачами, е, шукати, е, досліджувати, е, розвиватися, е, намагатися створити то, чого ще ніколи раніше не було. Тобто це вимагає великої долі креативності, великої долі ем, стресостійкості і, так би мовити, наполегливості і здатності долати е, перешкоди. То коли ми говоримо про людину-адміністратора чи людину-виконавця, це більш людина, яка звикла виконувати те, що вже є відомо. Тобто, коли є налаштований процес, відомо як, що, куди робити, їй це комфортно, вона, ніби їй більше комфортно працювати в сталому ритмі, в сталому режимі, вона е, ну, більш такий, якби, інший підхід до роботи. То вона, ця така людина може працювати краще в випадку, коли значно більше є відомого, ніж невідомого. В той час, як інноватор більше любить, коли є невідоме, а відоме йому дуже нудне і скучне, він втрачає інтерес до цього досить швидко. От. Різниця між інноватором і виконавцем ще буде в тому, що якщо виконавець може повторювати, робити одну і ту саму роботу повторювано довший період часу, то інноватор дуже швидко вигорає, дуже швидко втомлюється, йому це стає нецікаво, він починає шукати собі іншу задачу. От. Тому це от такі два таких дуже умовних категорії, дві категорії людей, які важливі в команді. Обидві, обидві, ці, обидві, так, і одна, і друга категорія людей важливі, але в різних командах, в різних пропорціях. Тому що якщо ми говоримо про стартап, де ви створюєте щось з нічого, то там більше є роботи для інноваторів. Тому що нічого немає, нічого не зрозуміло, невідомо, як це має виглядати, як це має бути. І е, постійний цей творчий процес створення чогось, продукту, пошуку, ітерацій, це не, не працює, викидаємо, беремо наступне і так далі. Воно е, більше відповідає е, інноваторам, які, для яких це е, цілком <clears throat> звична е, атмосфера життя. От, е, тому е, в тому плані важливо е, розуміти, якщо ви створюєте новий продукт, вам потрібно шукати інноваторів. Другий важливий аспект – це те, що вам потрібно шукати людей для того, щоб вони виконували конкретні задачі. Тобто ви повинні шукати спеціалістів в конкретних задачах. Але є важливий нюанс. Питання завжди того, з чого почати. У випадку, коли ми будуємо команду, найперше, з чого варто почати, це почати з людини, яка буде відповідальна, тобто овнера або власника цього всього продукту, який вони будуть створювати, чи того елементу продукту, який буде створювати команда, того результату, який буде створювати команда. Тому що, зрештою, будь-яка інженерна команда, її основне мірило успіху – це є результат. Якщо вона дає результат, значить це успішна команда. Е, яким чином вона це, цей результат дає, це вже друге питання. Е, важливо те, щоб людина, перша людина, яку ви візьмете е, е, в свою команду, була е, людиною, яка, зрештою, можливо, е, стане е, чи лідом цієї команди, чи е, керівником, чи просто в неї або, або вона вже є керівником, десь на іншій компанії ви берете її до себе, типу, або вона має потенціал до того. І така людина зазвичай є з категорії інноваторів, і вона зазвичай е, є людиною, яка має широкий спектр знань у різних галузях, е, дотичних до, до, до роботи цієї команди. Тому що, зрештою, людина, яка, е, кожна команда, вона має мати лідера, який веде її в якомусь потрібному напрямку. Е, якщо цього лідера немає, то немає синхронізації, команда займається невідомо чим і куди вона рухається невідомо. Е, тому важливий момент – <clears throat> це те, щоб була ця людина, перша, яку ви наймете, можливо, не перша, можливо, друга, але важливо, що основна людина, яку вам потрібно знайти, це цей лідер, який має достатньо широкий спектр знань в цих потрібних сферах. Якщо ми говоримо про електроніку, то це має людина розуміти і розробки плат, і роботу з мікроконтролерами, якщо вони є контролери, і з F P G A, якщо вони є F P G A, і з програмуванням, якщо є програмування. І вона повинна мати широке знання в цих сферах, тому що е, хтось повинен розуміти і приймати рішення про те, е, що має сенс робити, що не має сенс робити. Е, ця людина, зрештою, або стає тімлідом, або стає архітектором е, якоїсь системи, і вона вже координує роботу інших людей, які займаються специфічними е, задачами. Е, тому що у вас може бути е, продукт, якому потрібна електроніка, потрібно там використання мікропроцесорів, якісь програмування. Е, може бути таке, що у вас є е, необхідність застосувати F P G A, які, якщо, тобто це F P G A – це Field Programmable Gate Array, програмована логіка. Е, е, можливо, десь вам треба якісь інтерфейси з чимось, неважливо, можливо, у вас навіть продукт, який вимагає механіку, вам потрібно мати відповідну механіка, вам потрібно мати F P G A-щика, програміста мікроконтролерів і так далі. І всіх цих людей, е, в них е, можуть бути обмежені знання в якійсь сфері своїй, але хтось повинен бути якби, такий, що має достатньо широкий спектр знань, який всіх їх якби, може координувати і отримувати якби, знання, якби, не ввідні дані чи інформацію, інпут від кожного і приймати рішення, як куди рухатися далі. От, це якщо грубо, коротко. Ще важливий момент – це, що зрештою у вас, що для вас буде важливо при прийомі на роботу, це те, щоб структура ем, команди, зрештою, вибудувалась так, що у вас є е, старші інженери, там, е, досвідчені інженери середнього рівня і е, молоді інженери, якими колись ви станете, коли прийдете в якусь компанію на роботу. От, е, і пропорція між ними в нормальному стані – це зазвичай шістдесят відсотків середньої ланки, е, І там вже по-різному старших, молодших, в залежності від того, яка е, формат роботи. От. Тому що якщо у вас є такий розподіл, то е, старші інженери можуть доручити роботу е, середнім інженерам, які можуть е, в той час самі старші інженери можуть займатися молодшими інженерами, менторити і так далі. От. Е, пробігся максимально швидко.
Пане Богдане, та, я перепрошую, у нас лишилося дві хвилини всього-навсього.
Так, відчуваю, що час закінчується.
А я би хотіла вам поставити декілька запитань, скажімо так, більш особистого, можливо, характеру.
Так.
Скажіть, будь ласка, ви за своєю природою, ви інноватор?
Е, я думаю, що так.
Добре. А скажіть, будь ласка, а от ми говорили багато про команду, як, який розмір команди, от він є максимально комфортним?
Е, максимальний розмір команди, який взагалі вартує мати е, під керівництвом одного ліда чи керівника, це до семи людей. В ідеалі взагалі п'ять. Тому що більше це вже починається хаос, людина не здатна просто менеджити стільки людей. Тому, е, коли команда розгортається, більше цього потрібно створювати групування, лідів і вже архітектуру якусь будувати.
Так, і в нас посипалися запитання в чаті під кінець. А, якою мірою знання з дискретної високорівневої схемотехніки можуть бути застосовані в схемотехні-, схем-, схемотехніці мікросхем? Перепрошую.
Не зовсім зрозуміло, що мається на увазі високорівневої схемотехніки, тому що дискретна схемотехніка,
Дискретної такої.
Дискретної.
це в моєму розумінні це е, транзистори окремі, окремі транзистори, конденсатори, діоди і таке, таке інше. Типу, це якраз, власне, те, що потрібно знати в дизайні, в розробці мікрос... е, в схемотехніці мікросхем, тому що м, мікросхеми, вони бувають насправді дуже різні, так само, як і схеми, в принципі, але е, з мікросхемами ми працюємо, якщо це аналогова мікросхема або змішана мікросхема, то ми працюємо, власне, з індивідуальними транзисторами е, в межах віртуального кристалу, який потім стає реальним, коли ми його випускаємо на завод. Е, Коли йде мова про цифрову схемотехніку в мікросхемах, то зазвичай це використовуються мови, мови опису архітектури, такі як V H D L або Verilog, що значно ближче до F P G A, тобто програмування, ніж до власне схемотехніки як такої. <clears throat> Тому що цифрові схеми зазвичай занадто складні для, для ручного їх будування, тому використовується для цього мови опису, потім синтез, який генерує вже власне саму структуру. Я, тобто, по суті, дискрет, розуміння дискретної елементної бази транзисторів і так далі важливо для аналогової схемотехніки всередині мікросхем.
Так, наступне питання.
Сподіваюся.
Якими базовими навичками треба володіти, аби виготовляти мікросхеми?
Е, ну, виготовляти це неправильне запитання, тому що, е, наприклад, е, компанія, е, ну, мій, мій відділ, конкретно в якому я працюю, е, мій підрозділ, е, ми не маємо, е, ми не використовуємо заводів всередині компанії. Тобто ми використовуємо так званий е, схему Fabless е, компанії, коли у нас є е, окремий підрядник, тобто завод-виробник, якому ми відправляємо наші дизайн-файли, вони їх приймають, беруть і е, роблять чіп по наших кресленнях, грубо кажучи, віртуальних. Е, тому, е, власне, фізичне виробництво знаходиться десь в іншому місці. Е, ми займаємося інтелектуальною частиною цього питання. Ми розробляємо сам е, топологію, дизайн, е, структуру, архітектуру, все, е, обв'язку, що стосується чіпа, але ми не виготовляємо самі чіпи. От. Тому, власне, не зовсім певне про питання, але фізичне
Але у нас є наступне питання, яке якраз стосується того, де фізично розташоване виробництво мікросхем, чи в Україні.
практично в Україні його, на жаль, поки що немає. Заводи наші, ну, ми зазвичай працюємо з компанією ті ес ем сі, яку, про яку багато міг чути, тайванською. Тому наші, наші особи, як, мої продукти, які стосуються мого відділу, виготовляються в Тайвані на ті ес ем сі. В компанії Renesas є ще й свої заводи, в Японії багато заводів, є заводи в інших країнах, в Ізраїлі є заводи і так далі. То в Україні, на жаль, поки що цього немає, хоча показує практика, що вдалося б. Хоча, насправді, самі пластини для е, чіпів, не, не самі чіпи на пластинах, а пластини для чіпів, тобто матеріал, підложки, підкладки до е, чіпів, у нас все-таки виготовляються. Тільки вони не використовуються для дуже, ну, саме цих чіпів. В Києві у нас є якісь таке, я знаю,
Так. І наступне питання, воно, мабуть, швидше до Андріани. Чи є Renesas Electronics в Києві офіс, чи є вакансії для віддаленої роботи?
Е, в Києві нас, наскільки у нас офісу немає, тільки у Львові.
немає. Тільки в Львові.
І чи є вак- вакансії? Ну, у нас здебільшого всі вакансії е, є, немає на віддалено, на віддалено через те, що е, відділам, відділи, де, де приходять наші молоді інженери працювати, їм потрібно працювати з обладнанням, яке досить є габаритним, і його просто нереально, наприклад, надіслати для роботи, або не кожен може собі дозволити його мати в домашніх умовах.
Ну, тобто віддалена робота – це складне питання і дуже залежить, тому що деякі вакансії можуть е, передбачати таку роботу, якщо це не передбачає роботу з обладнанням. Якщо ми говоримо про от, роботу прямо з обладнання, то е, це вже складний випадок.
Угу.
Тоді треба працювати з офісом.
Але у нас деякі вакансії такі є, які дозволяють віддалену роботу. У мене в команді теж є люди, які працюють віддалено.
Але це ті, тільки хто не використовує обладнання.
Це ті, хто не використовує обладнання. Так.
О, таке буває там. Чи є якісь програми навчання або стажування для студентів, якщо є, які навички потрібно. Е, що потрібно знати? Це так точно потрібно треба знати схемотехніку, бажано хоча б ази, аналого-цифрова, фізика, математика, тому що це все, всі відділи між собою пов'язані і усі наші інженери знають, мають мати ці знання. Е, На рахунок стажування, е, в нас е, планується стажування на літо, тому можу просто рекомендувати хіба стежити за нашими оголошеннями на е, робочих порталах, і я особисто буду писати у відділи працевлаштування університетів. Е, На рахунок програм навчальних, е, ми практикуємо тако, таке, як е, курси всередині компанії, безкоштовні курси для студентів, на яку вони мають пройти співбесіду. Е, Можливо, ми наступного року знову будемо робити набір, так само поперед, ну, типу, повідомимо попередньо.
Так, е, всі слідкуємо за кар'єрними центрами ваших університетів. І, на жаль, на зараз ми вже змушені переходити до нас, до нас, не на жаль, ми переходимо до наступної нашої компанії, але, на жаль, змушені прощатися з Renesas Electronics, але сподіваємося, що ми залишаємося на зв'язку. І якщо у вас ще будуть якісь запитання, так, посилання на ресурси, Андріана з нами поділиться, а ми, відповідно, поділимося з вами в нашому телеграм-каналі. Я думаю, це буде оптимально.
Дякую.
Дуже-дуже всім дякую за участь. Зупиняю запис.